Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже незвичний рецепт печива. Воно в нас буде товсте, буде з ягідками, і це настільки смачно, що важко вам передати. Я буду готувати з лохиною, так як в мене дуже багато в заморозці, можна використовувати вишню, чорницю або ж чорну смородину. Це дуже смачно, дуже просто, дуже багато його виходить, тому пропоную почати його випікати. І нам знадобиться м'яке вершкове масло, лохина, дрібка солі, цукор в мене тут з натуральною бурбонською ваніллю, сода, коричневий цукор, можна використовувати білий, яйця та цукрова пудра.
Для початку нам потрібно збити яйця разом з цукром. Я буду це робити в комбайні, тому в чашу відправляю коричневий цукор. До нього додаю яйця. Також я сюди ввожу цукор з натуральною бурбонською ваніллю. Можете додати абсолютно любу ваніль, яка у вас є. Сюди відправляється дрібка солі та цукрова пудра. І будемо все збивати. Маса в мене збита. Тепер ще один раз гарненько все перемішаємо і будемо додавати інші інгредієнти. І це в нас м'яке вершкове масло. Обов'язково для цього рецепту вершкове масло повинно бути в нас м'яким. І гарно все перемішуємо, щоб об'єдналися всі інгредієнти. Гарненько вмішуємо. Так пахне, коли коричневий цукор, тоді і колір тіста зовсім інший виходить, і, звичайно ж, сама структура тіста буде іншою. Так, далі. Тепер сюди у нас відправляється дрібка соди, і знову все перемішуємо. І залишиться ввести борошно, і потім вже ягідки. Просіємо борошно. Дуже незручно, тому буду частинами вводити.
І після того, як ввели все борошно, розмішали, бачите, ось таке тісто в нас з вами виходить, доволі густе. І додаємо сюди заморожену лохину. Я лохину в кукурузному крохмалі не обвалюю, тому що вона прекрасно буде тримати свою форму і не виділяє сік. А якщо у вас буде вишня або чорниця, тоді обваляйте десь в одній або двох столових ложках кукурудзяного крохмалю. Все. І тепер я беру форму. У мене ось така силіконова 23 на 23. Викладаю тісто і буду розрівнювати.
Тісто все я розрівняла, обов'язково, щоб воно у вас рівномірно було все розподілене, щоб печиво було однієї товщини. І тепер відправляємо випікатися в духовку хвилин на 30-40, 180 градусів.
30 хвилин випікалось моє печиво, я його дістала, тепер воно повинно в нас охолонути в формі, а потім вже наріжемо його на квадратики або ж полосочки. Печиво я дістала із форми і тепер можна вже нарізати на невеличкі квадратики. Постараюся зробити це рівненько, щоб були однакові печеньки. І ось таке незвичайне, товсте, смачне печиво у нас з вами буде готово. І викладемо на красиву тарілочку. І можна подавати до кави або чаю. Печиво я нарізала і вийшло в мене 25 штучок. Зараз покажу, яке воно в нас всередині. Ви лишень погляньте, яка це краса. Так, беру тарілочку красиво, викладаю і будемо проводити дегустацію. Просто неймовірне печиво. Так, друзі, ви ж бачите, як багато вийшло цього смачного печива. Ой, я кожного разу щось готую і кажу, ой, ну це настільки смачно, але ж це настільки смачно, що важко вам описати його смак. Ну дуже смачно, прості інгредієнти, абсолютно прості. Я думаю, що ягідки знайдуться абсолютно любі у вас в заморозці. Або, дивлячись, в якому ви живете регіоні, можливо, у вас є свіжі ягоди, буде ще смачніше. Так, ну а зараз дегустація. Неперевершено. Дуже воно в нас м'яке, неймовірно м'яке, ароматне, смачне, ніжне, неприторно солодке. Просто ідеальне печиво. А готується, ви ж бачили, настільки просто, що простіше точно не придумаєш, <laughs> ви знаєте, тому обов'язково всім готувати. От обов'язково його приготуйте і напишіть мені, як воно вам. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Тим, хто пише мені коментарі, хочу сказати велике вам спасибі. Спасибі. Чим більше коментарів, тим більше людей бачать мої рецепти. Тому я вам дякую за підтримку. А ми побачимось і наступного разу знову приготуємо щось смачне.